Як колись в українських хатах, в експозиції почесне місце зайняв дідух. Здавна його виготовляли з першого зібраного зерна та прикрашали квітами. Столичні майстрині вирішили зробити його ближчим до сучасного життя із очерету. Прикрасами відтворили циклічність року.
Це сонце стилізоване, можна сказати, кавова така іграшка. 12 мотанок янголів прикрашають її. Кожна відповідає за свій місяць, охороняє його, оберігає, благословляє.
Тема оберегу стала провідною для всієї виставки. У застосуванні матеріалів майстрині проявили неабияку фантазію, як, наприклад, у цьому віночку, який зазвичай вішали при вході.
А цей вінок зроблений з виноградної лози, сплетений обов'язково з сирої, коли вона гнучка і можна плести її. Прикрашений знов-таки шишками, корінням цікавим, яке можна знайти, і саморобними пошитими такими іграшками.
При виготовленні експонатів використовували лише натуральну сировину, старовинні мережива та традиційні для українців тканини. Поринути у минуле національних традицій допомагають картини, де зображені звичні для України пейзажі. Національного колориту надали навіть янголам.
Це як символ України, ангел, який захищає. Він в нашому одязі близький до нашого серця. Ми його розуміємо і тому я так от його бачу.
Чимало зібрано і народних артефактів. Виставлені вони так, щоб молоді було зрозуміло їх призначення.
Ось льон, який показано, чесали на цьому гребені, все видно. І ця робота є і інтер'єрна, і сучасна, і зрозуміло нашому молодому поколінню.
Очень органично все. На традиции вот переходят в современность, подача, ну, более так, сегодняшнего дня.
Майстрині своєї мети досягли. У молодих відвідувачів з'явилося бажання вдома зробити те, що найбільш припало до душі.
Зробити ляльку і прикрасити її.
Побачити експозицію і перейняти щось для власного досвіду можна до 8 січня у музеї гетьманства, що на вулиці Спаській, 16Б. Світлана Жайворонок, Вадим Ороховець, телеканал «Київ».